Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Відповідно, агенція «Ключ Вінниці». Показую вам ексклюзивну однокімнатну квартиру в новобудові. Що та квартира? Подивіться вид з вікон. Прям на ліс. Це ЖК Грінс. А далі вже можна не дивитись. Жартую, звісно. Зараз ми в спальні знаходимось. Велике двоспальне ліжко, плазмовий телевізор Samsung. Все в такій кольоровій гамі, світлі коричневі тона. Виходимо далі, у нас тут коридор. В коридорі на доводчиках шафи всі. Потім у нас йде ванна кімната, пральна машина, душова кабіна. Вже можете дзвонити 098 454 4 одиниці. Та кухня-студія з залом. В залі у нас великий диван, який розкладається, також ще більший плазмовий телевізор Samsung. Все нове, ніхто ще тут не був, не жив. Кухонний стіл на 4 особи, кондиціонер, ну, вихід з нього. Це у нас такий французький балкончик, ЖК Грінс своєю красою. Дитяча площадка. В квартирі автономний газовий котел, який регулює тепло і гарячу воду. Протерн. Один з найкращих. Дзвоніть або пишіть у Viber, покажемо зручний для вас час.